Освітні та економічні програми та допомога. У Чернівцях урочисто відкрили почесне консульство Республіки Корея. На сторожі кордону з нагоди Дня прикордонника команда Сі чотири відвідала нагородження охоронців та зібрала щемливі історії військовослужбовців. Обмін досвідом. Львівські лікарі разом з фахівцями Буковинського онкоцентру провели лапароскопічну операцію з видалення нирки.
У Чернівцях урочисто відкрили почесне консульство Республіки Корея. Червоний хідник, стрічка і ножиці. На фасаді майорить прапор Республіки Корея. Так днями у Чернівцях офіційно відкрили іноземне консульство. З початком повномасштабного вторгнення Росії зі столиці ця дипломатична установа переїхала до Чернівців.
At first, uh, when I uh, uh, escaped uh, Kiev, I, uh, I searched uh, uh, suitable uh, places like Vinnytsia or Ternopil.
Спочатку ми розглядали перевезення посольства до Вінниці або Тернополя. Та тут нам трапилися Чернівці. Я ніколи не думав покидати Україну, попри все, бо я завжди душею і серцем з Україною.
I made my uh, mind not to leave uh, Ukraine.
Увесь цей час вони допомагали не тільки громадянам своєї країни, які перебувають на території України, а й вимушеним переселенцям, родинам, які втратили дім внаслідок агресії Ер Еф. Вже тепер офіційно відкрили установу. Почесним консулом Республіки Корея у Чернівцях став Володимир Кавуля. Він зазначає, із Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича уже обговорюють можливий факультатив із вивчення корейської мови. Також ведуть перемовини про міжнародний обмін студентів.
Будуть наші студенти виїжджати, будемо, ну, якби, будуть контракти підписуватися, на які учбові заклади в Сеулі чи там в яких містах.
Консульський округ включатиме Чернівецьку область. Робота дипломатичного представництва Республіки Корея у Чернівцях сприятиме покращенню міжнародної співпраці та розвитку нових проєктів. Відкриє простір для обміну досвідом у соціально-економічній, освітній та культурній сферах. Генрієта Беух, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
На Буковині представили нового головного поліцейського. Особовий склад Нацполіції області познайомили із тимчасово виконуючим обов'язки начальника головного управління Нацполіції полковником Віктором Нечитайлом. Він працював на різних керівних посадах Головного управління Національної поліції в Донецькій області, а донині обіймав посаду заступника начальника поліції Києва. Тепер тимчасово виконуватиме обов'язки начальника правоохоронців Чернівецької області.
Спецпризначенці Ес Бе У влаштовують гарячі ночі окупантам. двадцять одну ціль знищили у квітні бійці підрозділу «Білий вовк» Центру спецоперацій А Служби безпеки України. Серед них чотири танки Т дев'яносто і Т сімдесят два, дев'ять Б М П і один Б Р Т, три опорні пункти противника і ще чимало іншого військового транспорту.
День прикордонника відзначили в Чернівцях. С чотири зібрали щемливі історії боротьби та розповіді про непросту службу. Щороку тридцятого квітня в Україні відзначають День прикордонних сил. Українські прикордонники захищали та продовжують боронити рубежі нашої держави. двадцятидвохрічний житель Сум Євген Нагорний став прикордонником, як і його батько. У Національній академії прикордонної служби імені Богдана Хмельницького навчався вже у розпал російсько-української війни.
Здобув багато досвіду з фізичної підготовки, багато знань з прикордонної служби, прикордонного контролю, заняття з загальної тактики, вогнева підготовка, де мені в майбутньому допомогли.
Завершивши навчання, Євгену довелося керувати підрозділом, бо його командир загинув під час завдання.
Напрямок Райгородка, та ну, безпосередньо стояло зіткнення з противником. Ну, було приймати такі рішення дуже тяжко. Ну, як діяти, ну, я молодий керівник, <laughs> двадцять два роки, у мене люди.
Попри складнощі, Євген каже, що завдання потрібно було виконати за будь-яку ціну. Його підрозділу вдалося втримати бойові позиції. У прикордонному відомстві служать не тільки люди, а й чотирилапі.
Да, трапилось, да, неприятно, да. Более Полтавській області там тоже.
Уже сім років Накі – вірний напарник кінолога-прикордонника Дмитра Рудого.
На, иди сюда, иди сюда. Вперед.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року рідні Дмитра Рудого опинились в окупації.
Я не зміг їх забрати вовремя, і вони там вісімдесят суток просиділи в окупації. Потім виходили пішки, два дня йшли, ночували там десь в лісу і взяв, забрали її з собою теж, вона з ними йшла.
Вже після деокупації Харківщини прикордонники обороняли інші бойові позиції. Важко, розповідає кінолог, було побачити, що російські війська зробили із рідним домом.
Коли деокупували територію, прийшов до себе додому, і я не зміг навіть зайти на подвір'я. От я став, і я не знаю, що мною руководило, що мною там двигало. Я просто став і навіть на подвір'я я не зміг зайти.
А цілий будинок?
Немає там кирпичі.
Війна, кажуть прикордонники, змінила ставлення до обраної професії. Наразі ті, хто здобув бойовий досвід, працюють у Чернівецькому прикордонному загоні. Сьогодні понад вісімдесят прикордонників нагородили, розповідає полковник Микола Романчук та додає про їх буденну роботу.
На даний час на Державну прикордонну службу основні завдання, які покладені, це забезпечення недоторканості державного кордону.
Додає, що буковинські прикордонники нині оберігають одну із найбільших ділянок державних рубежів, адже Чернівецька область межує одразу з Молдовою та Румунією. Тож прикордонники цілодобово запобігають незаконній діяльності правопорушників. Євген Пасалюк, Роман Олійник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні, першого травня, відбулося прощання з героєм, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдату Івану Сироєду останню шану віддали у селі Костинці. Прощалися в Чернівецькій області з героями також у суботу, двадцять дев'ятого квітня. Громада містечка Глибока в останній шлях провела старшого солдата Тараса Коврика. Ще із солдатом Миколою Різуном прощання відбулося в селі Банилів. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Ми з роду непереможних. У селі Стара Жадова вшанували пам'ять загиблих у всі часи за волю та незалежність України. Сім'я військового капелана Сергія постраждала від жорстокого тоталітарного режиму радянської влади, який не рахувався з долями людей та безжалісно знищував їх.
Мій прадідусь, він на сім років був засуджений, п'ять років відсидів. Після смерті Сталіна в п'ятдесят п'ятому році він вийшов з тюрми. За куркульство, за те, що був господарем, за те, що дбав про свою сім'ю. Моя бабуся померла, прабабуся, у тридцять сім років, внаслідок цих же подій, залишивши малолітніх дітей.
У селі Стара Жадова вшанували пам'ять загиблих у всі часи за волю та незалежність України. Захід «Ми з роду непереможних» відбувся біля пам'ятника полеглим та репресованим.
Мета цього заходу, перше, це відновити пам'ятний знак, який побудований у двотисячному році в цьому селі політв'язням та репресованим. Називається він «Борцям за волю України». Наступна мета, звичайно, це передати цю історію наступному поколінню. Ну і, звичайно, підбадьорити дух народу. У нас сьогодні досить нелегкий час. Нам треба мати силу, нам треба мати натхнення боротися, йти до перемоги.
Захід відвідали й члени організації політв'язнів та репресованих. Леся Ключевська каже, приїхали вшанувати пам'ять загиблих, адже їхні діти та внуки є спадкоємцями жертв жорстокого режиму, і за кожною їхньою родиною стоять Сибір, Гулаги й Соловки.
Наші хлопці віддають своє життя за незалежність, за це мирне небо. Тому ми поєднали в цьому заході дві мети – це вшанувати полеглих, сучасних героїв, тих, які віддали колись життя за Україну, І, річ ясна, згадати добрим словом наших захисників. Того ми тут. Дуже боляче, що дуже багато у нас українців ще живуть тим совковим менталітетом. Мені особливо хочеться звернутися до наших освітян, адже патріотичне виховання має бути стержнем освітньої концепції виховання молодого покоління.
Історія сторічної давнини повторилась би з точністю, якби українці не знайшли в собі сили та не стали на боротьбу проти окупації, зауважує священик Роман Грищук.
Дякуємо нашим добровольцям і воїнам, які відважилися піти в нерівний бій і які виграли час для Збройних сил України, які знову ж таки взялися і з допомогою волонтерів, з допомогою нашого народу, але сьогодні ведуть ту боротьбу, яка вже, можна сказати, на рівних, і дай Боже з перемогою.
Захід «Ми з роду непереможних» ініціювали громадські організації «Велика сцена» та Чернівецьке об'єднане товариство політв'язнів і репресованих. Ним хотіли нагадати про важливість знати свою історію та пам'ятати про тих, хто боровся за волю і хотів просто жити у своїй вільній країні. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С чотири.
Ес бе у затримала ворожого інформатора, який зливав до ер еф інформацію про оборону заводів на Одещині. Зловмисником виявився працівник одного з місцевих заводів хімічної галузі. За даними слідства, він зливав окупантам детальну інформацію про місця базування та види озброєння підрозділів сил оборони, які залучені до захисту промислового об'єкта. Колаборанту уже обрано запобіжний захід тримання під вартою. Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. ес бе у ліквідувала потужний проксі-центр у Полтаві, через який ер еф проводила спеціальні інформаційні операції в інтернеті. У результаті комплексних заходів затримано організаторів незаконної діяльності. Ними виявились двоє мешканців Полтавської та Харківської областей. Ділки налагодили підпільний проксі-центр, який працював як ві пі ен-сервіс. Він дозволяв абонентам з будь-якої країни видавати себе за користувачів українського мобільного інтернету. Вартість такої підписки становила майже дві з половиною тисячі гривень на місяць. За оперативною інформацією, фігуранти щодня отримували сотні замовлень, а гроші одержували через заборонені платіжні системи. Серед постійних клієнтів були громадяни ер еф, які через послуги проксі-центру намагалися приховати власні ай пі-адреси для доступу до популярних соцмереж. При цьому сервери ворожого осередку знаходились на території країни-агресора. Це дозволяло російським спецслужбам отримувати віддалений доступ до українського інтернет-простору, а також поширювати кремлівські наративи та фейкову інформацію про ситуацію на фронті, нібито від імені українських громадян. Наразі організатору проксі-центру повідомлено про підозру, тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.
На Буковині поліцейські за минулу добу задокументували три Д Т П, в яких травмувалися пішоходи. Уранці тридцятого квітня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Киселів. сорокасемирічний водій автомобіля «Volkswagen» наїхав на п'ятдесятип'ятирічного жителя села Веренчанка. Потерпілого із переломом ноги госпіталізували до лікарні. Інша автопригода сталася цього ж дня на вулиці Петра Сагайдачного у Чернівцях. тридцятирічний кермувальник Б М В допустив наїзд на сімдесятитрирічну жительку села Стрілецький Кут. Жінка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. У результаті наїзду пенсіонерка отримала травму голови. Її медики доставили до лікарні для надання допомоги. Ще одна Д Т П за участю пішохода трапилася в селі Луковиця. сорокадев'ятирічний кермувальник «Жигулів» допустив наїзд на сорокавосьмирічну місцеву жительку. Внаслідок автопригоди потерпілу із травмою хребта госпіталізували до медичного закладу. За вказаними фактами слідчі поліції розпочали кримінальні провадження. Оголила сідниці у середмісті. Соціальні мережі сколихнуло відео, на якому жінка на центральній площі біля пам'ятника Шевченку зняла штани та почала показувати непристойні рухи. Згодом у мережі з'явилися й інші відео. На них та сама жінка продовжила розгулювати містом та демонструвати свої оголені сідниці. Її бачили поблизу вулиці Кобилянської, а по обіді навіть в районі вулиці Ентузіастів. У поліції повідомили, особу жінки встановили. Вона тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Наразі вирішується питання щодо кваліфікації її дій.
Обмін досвідом. Львівські лікарі разом з фахівцями Буковинського онкоцентру провели лапароскопічну операцію з видалення нирки. Зосереджений погляд та майстерність у кожному русі. Досвідчені хірурги зі Львова разом з буковинськими колегами проводять лапароскопічну операцію. Вперше таким методом у Чернівцях видаляють нирку з пухлиною.
По рівні складності, ну, вважається, скажімо, вище середнього. Але загалом це в світі, і, та й у нас це є стандартна операція по видаленню неускладнених пухлин нирок. Бажано всіма способами володіти, тому що бувають різні випадки, різні розміри пухлин, різне розташування.
Лапароскопія – сучасний хірургічний метод, який активно впроваджують в Буковинському онкоцентрі. Він дозволяє хворому швидше реабілітуватися та за декілька днів повернутися до звичного життя.
В нашому відділенні виконується дуже велика кількість лапароскопічних. Це стосується шлунково-кишкового тракту, це стосується різноманітних патологій загальної хірургії. А ось, наприклад, для нас зараз новим напрямком є все-таки лапароскопічна простатектомія, лапароскопічна нефректомія. Тому ми Заручаємося підтримкою наших колег з Львова для того, щоб вдосконалювати свої навички і найближчим часом вже повноцінно проводити такі операції самостійно.
Операційні в онкоцентрі мають потужні можливості, каже керівник медзакладу, тож персонал постійно проходить навчання, аби йти в ногу з часом.
Ми постійно проводимо співпрацю з, з різними лікувальними установами України, які є провідними в цьому напрямку, зокрема в напрямку наданні сучасної хірургічної допомоги. Так, у нас вже була тісна співпраця із, з Львівською лікарнею, фахівці вже тут були. Ми її продовжуємо для того, щоб наші фахівці Буковинського клінічного онкологічного центру володіли сучасними методиками надання хірургічної допомоги.
Хірурги зізнаються, спільні робочі проєкти та комунікація між фахівцями потрібна для розвитку медицини. Особливо важливо це для онкології.
У нас якось ще з радянських часів ну, була така звичка, знаєте, кожен, кожен колектив він був такий згуртований і ну, ніхто не допускав, грубо кажучи, як конкуруючі такі напрямки, тобто всі лікарні між собою конкурували. Зараз нам треба це руйнувати, тобто більше поширювати наші знання. Також точно є в інших лікарнях спеціалісти, які можуть нас чомусь навчити, тому ми йдемо цим шляхом.
Зі львівськими колегами у Буковинському онкоцентрі співпрацюють вже близько трьох років, обмінюються фахівцями у двосторонньому порядку. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Здорова прогулянка у Чернівцях. Скандинавську ходьбу та безкоштовний медогляд організували у парку Шевченка на вихідних. Марія займається скандинавською ходьбою вже близько шести років. Каже, за цей час люди по-різному реагували на неї на вулицях міста, адже ходьбу з палицями розуміють не всі. Та попри це, жінка заняття не покинула.
Займаюся скандинавською вже давно, років п'ять-шість. Е, і ще в Чернівцях дуже мало було. Мене часто зупиняли і питалися, що ви хвора чи що. Ну, всякі були такі моменти, можна сказати. Але я ходила, це для, е, для суставів, взагалі для руху. Та я люблю спорт, купила палки та й собі ходжу, ходжу і довольна.
У Чернівцях скандинавська ходьба стає все популярнішою. Так, у парку імені Тараса Шевченка цієї суботи відбулася акція «Здорова прогулянка». До скандинавської ходьби долучилось багато жителів міста. Люди включають цей вид активності у свій розклад тренувань, адже скандинавська ходьба – це досить доступний і ефективний спосіб підтримувати фізичну форму та здоров'я.
Коли ви берете палки в руки, так, вони задіють у вас дев'яносто процентів м'язів організму задіяні. Так? Тобто це і далі воно розвиває і серцево-судинну систему, руховий апарат, все повністю. Тому це є дуже класно. Скандинавська ходьба, вона може бути будь-де і Головне бажання.
Та окрім можливості долучитися до скандинавської ходьби, у парку розмістили здорове містечко. Там люди могли безкоштовно перевірити родимки, виміряти рівень цукру в крові, зробити тестування на ВІЛ, СНІД та гепатит С, визначити індекс маси тіла, щепитись від дифтерії, правця та ковід дев'ятнадцять.
Тішить, що захід сприйнятий дуже позитивно чернівчанами, гостями міста. Черги практично до кожної локації. Основна ідея полягає в тому, що здоров'ям опікуватись треба не тоді, коли ми вже захворіли. Здоров'ям треба опікуватись для того, щоб його зберегти.
Захід організували Міністерство охорони здоров'я України спільно з Центром громадського здоров'я МОЗ України в рамках тижня імунізації. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Новини спорту. Чернівецька Буковина вдома приймала дніпропетровську команду «Скорук». Швидкий гол та прикрий м'яч на останніх хвилинах. Жовто-чорні провели черговий матч у рамках четвертого туру другого етапу першої ліги. Буковина активно розпочала поєдинок і вже на восьмій хвилині Василь Палагнюк відкрив рахунок. Після підопічні Андрія Мельничука не реалізували декілька чудових нагод, за що і поплатилися, пропустивши м'яч на останніх хвилинах гри.
Дуже тяжко зараз щось коментувати після того, як команда пропускає на дев'яностій хвилині гол. Опять же ж, мали стандарт біля воріт Скорука. Десь невдало розіграли його, невдало йшло завершення, отримали контратаку. Хоча перестроїлися, дали можливість зробити подачу, що акцентували, що випустили свіжого гравця, який не мав дати зробити націлення передачу. Да, звісно, було тяжко вже там зіграти вратарю і захисникам, тому що була динаміка хороша.
Головний тренер суперника наголосив, результатом задоволений, утім і підготовкою Буковини приємно вражений.
Вражені були, приємно вражені, що підготували поле, вони молодці. Дуже класне місто, класна погода, класне поле, хороша команда, тому я бажаю їм успіху, я їм вдячний за гру. Приємно грати з такими командами, вони грають в футбол, вони б'ються на футбольному полі. І бажаю, щоб в цьому місті була класна команда. Це місто заслуговує перший раз в Черновцях, тому класне місто, ми походили, погуляли.
Нині жовто-чорні займають передостанню сходинку турнірної таблиці. Наступний матч Буковина знов проведе вдома. Прийматиме футбольний клуб «Полтава». Олена Крічко, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.